Вашій увазі двохкімнатна квартира в Ж К Паркова Алея. Продається така двохкімнатна квартира на одинадцятому поверсі. Заходимо з вами на кухню. Площа квартири шістдесят п'ять метрів квадратних. Подивіться, яка кухня. Тут лоджія, котел двохконтурний. Всі меблі і побутова техніка залишається. Це є перша кімната, можна сказати, можна зробити вітальню залу. Тут такий передпокій. Це є друга житлова кімната. Підігрів підлоги є всюди, де плитка. Тобто це кухня, ванна, туалет. Тут така ванна є, пральна машинка, все залишається. Це туалет. Витяжка працює. Продається отака двохкімнатна квартира. Звертайтеся, дуже вигідна ціна.